Якщо у вас вдома завалялися два кабачки, не викидайте, а зробіть ці ідеальні оладки. Виходить дуже смачно і з мінімальної кількості інгредієнтів. Кабачки потрібно натерти на великій терці. Додаємо одну чайну ложку солі та відставляємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі обов'язково віджимаємо зайву рідину, інакше тісто буде водянисте. Додаю два яйця, сіль і перець за смаком, перемішую та додаю борошно три столові ложки. Все перемішую, має вийти м'яке, але не рідке тісто. На добре розігріту сковороду з олією викладаю тісто ложкою. Смажу на середньому вогні з обох боків до золотистої скоринки. Аромат стоїть неймовірний. Готові оладки можна подати зі сметаною, йогуртом або просто гарячим прямо зі сковороди. Смачно, швидко, бюджетно, але саме те, що треба влітку. Спробуйте, вам точно сподобається.